Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань.
Книга знань відкриє знову учням свій чарівний світ. Хтось почне її спочатку, перший крок і перший зліт.
Особливим і визначальним у житті стане крок для маленьких першачків, які, тримаючись за батьківську руку, вперше ступають на незвіданий шлях. Сьогодні ми їх вітаємо і радо приймаємо у нашу дружню шкільну родину.
Синє небо, ясне сонце, і земля на всіх одна, і промінчик у віконце в кожну хату загляда. Підростаємо щасливі в мирі, злагоді, в добрі. Живемо на Україні, гарні доньки і сини. Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті. Сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, покоління підроста. Зорі ясні нас вітають, неба чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.
Школо струнко! Право нести прапор України мають кращі учні: Притула Артем, Лаута Олександр, Кравчик Ольга.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиції одна – шанувати народ України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Слово надається заступнику директора з навчальної роботи Виноградовій Людмилі Анатоліївні.
Наказ номер сто п'ятдесят два від двадцять дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року про закінчення учнями п'ятих, восьмих, десятих класів перевід до наступних нагородження похвальним листом. Відповідно до Закону України про освіту та положення про державну підсумкову атестацію учнів у системі загальної середньої освіти, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України двадцять дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, наказую нагородити похвальним листом за високі досягнення у навчанні. Мороз Дар'ю, Найду Софію, Пилипенко Ірину, Поцілуйко Катерину, директор навчально-виховного комплексу Раїса Олександрівна Губеляк.
Шановні гості, до вас звертається учнівський та педагогічний колектив гімназії. Ви всі бачите скриньку. На жаль, уже друге перше вересня ми проводимо в умовах неоголошеної війни. Благодійна підтримка воїнів АТО – це традиція нашої школи, наш внесок у наближення перемоги. Просимо вас долучитися до нашої доброчинності.
Наша школа кращої немає.
Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято для... Свято знань для неї головне.
Шановні учні, батьки, учителі, гості, в гарячих променях літнього сонця прийшов до нас День знань. Бере старт новий навчальний рік. Ми всі з надією зустрічаємо кожен новий день, з надією на мир, злагоду, гідне життя. Сьогодні на нашому святі присутні шановані гості: Демчак Руслан Євгенійович, народний депутат України, Бондар Анатолій Омельянович, начальник Вінницького обласного управління лісового та мисливського господарства, Лемешенко Олександр Олександрович, головний спеціаліст Департаменту освіти і науки Вінницької обласної державної адміністрації, Чеботарьова Світлана Петрівна, начальник відділу освіти райдержадміністрації, Осовський Олександр Дмитрович, координатор волонтерського руху в нашому районі. Сьогодні розпочинається новий навчальний рік. Ми віримо, що всі наші вихованці отримають знання, які допоможуть їм мати гідне життя в незалежній українській державі. Вони будуть формуватися як особистості, здатні зробити Україну дійсно процвітаючою. Іменинниками нашого свята є дев'яносто чотири першокласники. Саме вони, їх батьки і перші вчителі надзвичайно хвилювалися, чекаючи сьогоднішнього дня. Шановні батьки, спасибі вам за те, що сьогодні ми починаємо навчальний рік у затишних, умебльованих класах, які вкладено не лише вашу працю і кошти, але любов і тепло. Щира подяка підприємцям-спонсорам, Осовським Ларисі Олександрівні, Олександру Дмитровичу, Поцілуйку Ігорю Миколайовичу, Кравцю Роману Петровичу, Синільнику Василю Михайловичу, Юрію Віктору Володимировичу, Шапочуку Вадиму Васильовичу, голові міської ради Яременку Сергію Арсентьовичу за парти і спортивний інвентар, райдержадміністрації за сприяння в добудові другого поверху відділу освіти, за меблі і матеріали для поточного ремонту. Шановні учителі, без вас, як і без дітей, не було б школи.
І всім нам разом хочу побажати мирного неба, вдалого навчального року, Божого благословення. До слова запрошую народного депутата України Демчака Руслана.
Доброго дня, шановні діти, батьки, вчителі. Діти – це саме найдорожче, що в нас є. Це наше майбутнє життя. Дуже важко повірити, що всього лише тридцять життів нас відділяє від Володимира Великого. десять людських життів відділяє від Богдана Хмельницького. І лише п'ять життів людських нас відділяє від Тараса Шевченка. Ми сьогодні живемо в такий відповідальний час, і від наших дій залежить те, як будуть жити найближчі п'ять, десять, тридцять поколінь. Ми будуємо сьогодні нову державу, демократичну і орієнтовану на цивіліз... на цивілізацію Європейського Союзу. Дуже багато ворогів є в Україні, але найбільший ворог – це розбрат. І тут хочеться сказати словами великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. В його творі «Молитва» він сказав: «Єдиномисліє подай і братолюбіє пошли». Хочу, звичайно, привітати і наших випускників. Я їм хотів би побажати в першу чергу визначитися у своїх пріоритетах. Для того, щоб вже сьогодні ви розуміли, куди ви поступаєте, до яких навчальних закладів, і щоб ви визначились із своєю спеціалізацією. Я вам бажаю від всієї душі вступити до цих навчальних закладів, а також рекомендую побільше займатися самоосвітою. Е, Сьогодні з доступних джерел мережі інтернет можна почерпнути дуже багато інформації. Тому навчайтеся і удосконалюйтесь, враховуючи спеціалізацію, яку ви вибрали. Батькам хочу побажати розуміння бажань ваших дітей. Для того, щоб ви не нав'язували дітям свою позицію, а дискутували з ними і приходили мудро разом до одного рішення. Вчителям бажаю витримки, тому що, кажуть, немає складних дітей, є е, недолік витримки, якщо терпець у вас не вривався, як, як кажуть інколи вчителі. Е, для того, щоб підвищити матеріальну базу, я приїхав з невеличким подаруночком. Е, це системний блок, який буде стояти в бібліотеці для того, щоб покращити комунікацію школи із інтернет-мережею. Я сподіваюся, він, він е, покращить якби роботу школи. Ну і хочу, звичайно, всім, всім учням побажати насолоджуватись незабутніми моментами шкільного життя, спі- е, спільно працювати з вчителями, творчих успіхів і побажати, звичайно, всім нам бути оптимістами, тому що світ належить оптимістам, незалежно від ситуації, а песимісти лише тільки спостерігають те, що роблять оптимісти.
Знову ранок першого вересня лунає мелодійними звуками шкільного дзвоника. Знову шкільне подвір'я наповнюється дитячим щебетом, юнацькими посмішками та яскравими букетами осінніх квітів. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги. Дороги до знань, до нових звершень. Тим, хто прийшов на свій останній перший дзвоник, я бажаю втілити свої найсміливіші, найсміливіші задуми. А малюкам, які вперше переступили шкільний поріг, терпіння, посидючості і спраги до навчання. З нагоди свята бажаю вам міцного здоров'я, незабутніх миттєвостей шкільного життя та справжніх відкриттів. Нехай цей навчальний рік відкриє перед учнями нові горизонти пізнання себе та світу. Вчителів надихне успіхами виховання, а батьків – гордістю за своїх дітей. І від відділу освіти дозвольте вручити вам книгу про історію України.
Запрошую до слова Осовського Олександра Дмитровича.
Добрий день, шановні діти, педагоги. Знаєте, сьогодні, коли заходив в школу, прочитав на асфальті, що тут навчалась еліта нашого міста. Я б сказав би більше, тут навчалась і навчається зараз еліта нашої країни. Еліта – це ті, хто відчуває на собі відповідальність за долю країни, за долю свого народу. Я від імені волонтерів і бійців хочу подякувати е, моїй рідній школі, яка так багато доклала зусиль для підтримки воїнів, які зараз на сході України відстоюють нашу незалежність. І від себе особисто хочу подарувати спортивний інвентар. Де спортсмен?
Шановні друзі, а я зразу доповнюю, нам потрібен буде тир, і ми його створимо, тому що кожен наш хлопець і кожна дівчинка стануть справжніми захисниками батьківщини.
Тримає свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні.
Прокидався всю ніч, раз у раз питав бабусю, чи в клас не запізнюся. Де мій зошит, де буквар? Я вже учень, я школяр.
Іграшки лишились вдома, зараз гратися не час. Ось знайома стежка, я йду вже перший клас.
Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця, гарненька, проказала тихоненька. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
У вчительки яскраві очі, я до школи йду охоче. І ось вона важлива мить, це я прийшов до школи вчить.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії своєї не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Добрий вчитель, все гаразд, можна йти у перший клас.
Із дитинства кожен знає, і дорослий, і малий, про веселий, різнобарвний і яскравий світ шкільний. Мов професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки. Лунко дзвоник раз у раз, кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідомий зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. Школа радо відчиняє свої двері для малят. Тут вони усе пізнають і дадуть усьому лад. Кожну цифру, мов картинку, вправно виведе рука, а ведмедик у портфелі зачекає до дзвінка.
Лунко дзвоник раз у раз, кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідомий зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок.
Любі першокласники, до вас з привітальним словом звертається одинадцятикласниця Мороз Дар'я.
Дорогі першокласники, сьогоднішній день є дуже визначним, і він викарбується у вашій пам'яті назавжди. Сьогодні, стоячи тут, ми передаємо вам естафету вдалого навчання. Я бажаю вам бути чемними своїми однокласниками, бути слухняними по відношенню до своїх вчителів і поважати нелегку їхню працю, а також ніколи не забувати про своїх батьків. Будьте гідним підростаючим покоління справжніх українців.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, найкраща школа, це для нас останній в школі рік.
Учнями найстаршими у школі будуть нас віднині називати. Десять років промайнуло, ми не ті вже хлопчики-дівчата.
Так буває, вчителі з батьками клопоту чимало мали з нами. Тільки де ж проблеми ті подіти, просто так не виростають діти.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший слід. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш в житті.
На землі є людина така, яка в серці живе крізь літа. Вчитель, низько вклонюся тобі, бо душа в тебе завжди молода. Шановні вчителі, прийміть квіти, прийміть квіти від своїх учнів.
Квіти вчителям!
Синє небо, ясне сонце і земля на всіх одна, і промінчик у віконце в кожну хату загляда. Підростаємо щасливі в мирі, злагоді, в добрі. Живемо на Україні, гарні доньки і сини. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Одна доля, одна мрія, Україна в нас одна, і горить вогонь у серці, покоління підроста. Зорі ясні нас вітають, неба чистого блакить, свою рідну батьківщину щиро будемо любить. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Хай радіють усі, і дорослі, і малі, буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти. Сонце ясно горить, і струмочок бринить, і всміхаються лагідно діти.